Далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Віталій Головня, командир відділення ударних Б П Л А та камікадзе роти Б П Л А. Віталію, слава Україні! Рада бачити.
Героям слава!
Тож війна Росії проти України – це війна людей та технологій, і українці мають гарний підготовлений людський ресурс, щоб перемогти у цій війні. Завдяки підтримці світу та один одного ми маємо і технічні засоби, проте їх немає у достатній кількості. І фактично відкрили збір, скільки потрібно коштів, що плануєте закуповувати?
Ми плануємо закупити звичайні F P V дрони «Камікадзе». Плануємо, в залежності від того, скільки ми зможемо зібрати коштів, таку кількість ми закупимо. От. На перший виїзд ми розраховуємо хоча б близько ста штук мати при собі. От, приблизно за один день можна від п'яти до десяти дронів використати ефективно. От, е, наразі ми маємо майже два десятка дронів вже у нас є в наявності, підготовлених. Нам допомогли наші спонсори, друзі. І все ж таки звертаємося до людей, тому що багато коштів ми із своїх вкладаємо, але ну, ми просто самі не можемо витягнути. І тому ми звернулися про підтримку до людей.
Є проблеми з закупівлею самих дронів.
Ну, дуже великі проблеми маємо, тому що, як не крути, але наш ворог у нас вже технологічно доганяє, і вони також в Китаї закупляють цю саму техніку, і також такі самі роблять майстерні, школи пілотів, і прогресують доволі активно. Тому ми не маємо зупинятися, у нас маємо такий короткий ще певний період, ми маємо обігнати їх, але вони все-таки доганяють в цьому напрямку. Ну, доволі складно, але ми стараємося триматися на плаву.
Наскільки важливі зараз дрони у війні?
Важливі, тому що все ж таки людський раз, людський ресурс у нас не безмежний, і ми маємо поставити ставку на технології. Тому що від пілот, який працює з дроном, він у відносній безпеці і може буквально за одний, за один виїзд наробити для ворога дуже багато біди. Якщо таких пілотів на фронті буде дуже багато, і це для нас дасть велику перевагу, ми зможемо зберегти життя наших військових. І от були такі факти, що буквально декілька дронів просто-напросто зупиняли наступ ворожий. Вони спалили всі їхні бехи, і піхота просто розвернулася і втекла. І наступ в них був невдалий. От, от є такі історії.
Щодо тих дронів, які збираєтеся закуповувати, можливо, і щодо інших, чи можна говорити про їх ефективність, до прикладу, в одних або в інших операціях?
Ну, в залежності від ситуації, припустимо, в денний період ми можемо працювати з еф пі ві «Камікадзе». В нічний період ми отримали доволі чудовий комплекс ер вісімнадцять, ми пройшли навчання по ньому, і, можливо, багато хто бачив відео Мадяра, як він доволі ефективно вночі відпрацював по ворожих позиціях, по їхній бронетехніці і так далі. Тобто ми готуємося працювати практично цілодобово в день з одними типами дронів, вночі ми можемо працювати з іншими типами дронів, які для цього пристосовані.
Оті дрони, на які зараз збираєте кошти, вони у якому випадку будуть ефективними і якої шкоди вони можуть завдати московитам?
Ми можемо зупиняти піхоту, тобто їх можемо калічити, можемо вбивати, техніку легко броньовану ми можемо зупиняти, важко броньовану, якщо попасти в моторний відсік, ми також можемо підпалити. Так само можемо нищити їхні склади з боєприпасами і так далі. Тобто, в залежності від того, яку ціль ми знайдемо, і от так ми можемо її знищувати різними варіантами.
Навчання, чи складно опанувати той чи інший дрон, чи вони суттєво відрізняються безпосередньо у керуванні ними, скільки часу загалом триває таке навчання, чи легко взагалі стати оператором?
Ну, взагалі справа нелегка. На еф пі ві «Камікадзе» ми навчалися близько місяця. От вже після тижня навчання у нас вже більш-менш почало розпочинатися, тому що е, по факту все управління лягає на пілота. От, для прикладу, в Мавіка там є свій мікрокомп'ютер, який його стабілізує і так далі. Тут такого немає. Тут все робиться руками пілота, і він має дрон довести до певної цілі. По комплексу ер вісімнадцять, де ми навчалися, він доволі великий дрон, і також не просто було пройти на ньому навчання, десь близько двох тижнів ми навчалися, але ми вже маємо певний досвід роботи з такими великими дронами, тому для моєї групи було нескладно це все зробити.
А от група, яка сформувалася, люди, до прикладу, у ній мали раніше відношення безпосередньо до, до прикладу, керування дронами, чи це люди, які навчалися з нуля, просто мають хорошу мотивацію?
Ми вже пройшли бойові дії, ми ще з полку «Сафарі» ми були дронщиками, ми були коригувальниками, розвідниками. І минулих, минулому році ми працювали в Бахмуті, в Соледарі. От, і так трапилося, що нас запросили до нового створеного полку. Там нас були знайомі, бо ми вже мали певний бойовий досвід, і ми спільно з ними, з цими хлопцями на Запоріжжі приймали участь в операціях.
О, тому побачили, що ми хлопці перспективні, е, гарно працюємо з дронами, і от ми зараз уже в спеціальній роті Б П Л А сімдесят восьмого полку.
Чи залежить, чи впливає точніше на роботу дронів погода, до прикладу, погодні умови, чи до цього також мають бути підготовлені безпосередньо пілоти дронів?
Звичайно, пого-, погода дуже впливає, тому що ми не можемо працювати в дощову погоду. Е, коли є туман, також це є складнощі. Але великий плюс, що ворожі дрони також не можуть працювати, і коли, е, не ду-, не дуже гарна погода, то тоді по факту ми можемо чуть відпочити, і відпочити можуть і бійці напередку, тому що, е, ворог їх не бачить, і, ну, ми так само їх теж не бачимо. От, тому в такі моменти бої трошечки затихають, і є момент такий, що можна чуть-чуть перепочити завдяки, е, не дуже добрій, сприятливій погоді.
Якщо говорити про безпосередньо Збройні сили України, ті дрони, які вони мають у себе озброєнні, в озброєнні, так, і про ворожі дрони, вони чимось схожі чи відрізняються? Що безпосередньо найбільше, найчастіше застосовує суперник?
Е, ну, в першу чергу, це є ді джей ай компанії Mavic, це є розвідка, коригування, скиди, е, також дуже поширені в них орлани. Е, вони також йде розвідка, йде коригування артилерії, вони шукають нашу арту, е, виявляють наші позиції. Е, скажу, що по дронах вони доволі гарно і ефективно оснащені, і в них на державному рівні це все підтримується, е, набагато краще, ніж в нас. Вони велике фінансування, е, на це виділяють. От. І, ну, по факту, е, технології вони всі однакові, що в них, що в нас, просто вони від нас відставали, але вони зараз нас уже доволі сильно, е, догнали.
Якщо говорити про характеристику дрона, от, до прикладу, вибухової частини, скільки він може нести з собою? Наскільки потужні вони?
Е, з-, е, Звичайний еф пі ві-дрон в середньому може один кілограм нести вибухівки. Е, це може бути осколочний заряд або кумулятивний заряд. Тобто, ну, цього достатньо, щоб зробити шкоду або знищити ворога.
Ну і, власне, от наразі ем, збираємо так на дрони е, для полку. Е, разом з тим, е, забезпечення дронами зараз Збройних сил України е, це все ж таки більше волонтерська допомога, більше ініціатива самих воїнів чи державна?
Ну, скажу, що це більше волонтери, безпосередньо самі воїни, е, на місці, які проявляють ініціативу, тому що вони бачать, що за цим майбутнє, і ми тільки з такими технологіями зможемо пере-, перемогти у війні, тому що у нас мобілізаційний потенціал набагато менший, ніж ворога, і тільки дронами, е, ми зможемо перемогти набагато швидше і ефективніше.
Віталію, і на завершення розмови давайте ще раз нагадаємо про збір. Якщо долучитися може будь-хто, куди саме надсилати кошти, як знайти реквізити загалом і, можливо, подивитися більше інформації, от на що ти скидаєш гроші.
Е, так, е, розмістили в інтернеті пост е, з реквізитами моєї карточки. От, ми будемо звітуватися по всіх закупівлях. Ось, можна в Фейсбуці знайти мене Головня Віталій е, в пошуковій стрічці, і там в перших постах є вся інформація про дрони, і надалі я буду звітуватися і надавати інформацію про закупівлі. І вже найближчим часом ми, як вже виїдемо на бойові перші наші завдання в складі нового полку, ми відзвітуємо і покажемо роботу кожного нашого дрону.
Дякую наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був Віталій Головня, командир відділення ударних Б П Л А та камікадзе роти Б П Л А.